У Німеччині зупинився ледь не весь залізничний транспорт. Вночі в країні розпочався найдовший в історії країни страйк залізничників. О другій ночі зупинилися пасажирські потяги, а ще раніше, четвертого травня, страйк розпочався з товарних перевезень. Наталка Фібрік зараз на головному вокзалі Мюнхена. Наталю, вітаю. Чи призвів страйк залізничників до транспортного колапсу і коли обіцяють цілковито відновити рух потягів?
Наталю, вітаю. Ну, ситуація вкрай нервова і напружена, і мільйони пасажирів зараз намагаються хоч якось поміняти свої дорожні плани, однак колапсу все ж таки немає. Німецька залізниця склала кризовий план руху потягів, і приблизно третина потягів все ж таки рухаються. Однак треба сказати, що на сході Німеччини ситуація набагато гірша, ніж на заході. Це пов'язано з тим, що в західних федеральних землях більше залізничників мають статус держслужбовця, а отже вони не мають права страйкувати. Найгірше у містах Лейпцигу та Дрездені, там зупинилися до вісімдесяти п'яти відсотків регіонального сполучення. І як наслідок на дорогах величезні затори.
Also das ist unmöglich, was im Moment läuft.
Ні, я вам одразу можу сказати, у мене нуль розуміння для залізничників.
Eine ganze Woche streiken, das äh, ist keine Realität mehr.
Це просто неможливо, що зараз відбувається.
Also nee, dafür habe ich wirklich kein Verständnis.
Страйкувати цілий тиждень. Я зараз мушу бігти, щоб на автобус устигнути.
Und ich muss jetzt flitzen.
Те, що вони роблять, уже перебільшення. Такі речі потрібно швидко вирішувати, навіть якщо залізничники не можуть домовитися про оплату. Але ж не можна влаштовувати такі тривалі страйки.
Поступово це вже стає занадто. Для мене це край. Я просто не витримую більше. Я дуже багато пересуваюся саме залізницею.
Конфлікт профспілки залізничників та німецької залізниці триває уже десять місяців. Профспілка вимагає від роботодавця збільшити зарплатню на п'ять відсотків, зменшити робочий час на одну годину на тиждень, а також окремої тарифікації для різних категорій залізничників. Однак поки переговори були провальні.
Ми запропонували профспілці залізничників посередників у переговорах. Для нас це прагматичне рішення – запросити посередника, якщо дві сторони зайшли в глухий кут, якщо вони не можуть домовитися. І зараз ми маємо саме такий випадок.
Ну і дійсно, нинішній страйк став найдовшим за історію німецької залізниці. Він триватиме шість днів, це якщо рахувати разом і товарні перевезення, і пасажирські потяги, і економічні збитки для німецької економіки від цього страйку вже оцінили у півмільярда євро. Наталю.
Дякую, Наталю. Наталка Фібрік з Німеччини.